Ну, покажи куси. Як я сюди виберусь? А як ти вибралась? Ой, як тяжко вибиратись. Коротше, ми нічого не знайшли. <laughs> Почти нічого. Мам, ну покажи.
Щось вона збирала.
О, що ми назбирали. Нічого, да?
Час від часу гриби знаходили.
Що що?
Там, кажу, хоч по кругу ходили, але час від часу.
Що це таке? То лапа баби Яги. І ми знаходимо тільки оці гриби, скажи. Оці. Де то? Фокус. Давай фокус. І жук теж знаходить. Ці от черед... череда. І ми знову знайшли ці гриби.
Та не йдемо звідти.
Чому?
Мені кажеться, що сліди від кабанів, дивись, корити, да?
То сліди від кабанів, ми йдемо звідси. Йдемо. Бистро. Тихо і тихо і бистро. Коротше, оце от все сліди від кабанів. Скоріше всього. Йдемо бистренько. Тут ці от гриби, вони якісь странні. Я ще це піню. Там ще якась табличка писала. Мам, ми вернемось до цієї таблички. То я зніму цю табличку спеціально.
Мало не впаде.
Звісно, як тут я можу впасти?
Ну.
Оце знов сироїжка. Фокус, фокус де? О, все, то сироїжка. І куди ми йдемо?
Ну,
Це дуже странно виглядає і страшно. Ми йдемо, подивимось на столітнього дуба, скажи.
ага.
Скажи. Все, ми йдемо десь на столітнього.
Знімай свою табличку, то пішли прямо.
Ми йдемо і зараз покажу табличку. О, табличка. І що тут пише? Цю табличку, скоріш всього, треба розшифрувати. Це страшно все виглядає. Не як на камері. На камері все тут гарно і гладко, так би мовити.
Темний ліс, не чорний ліс, як там було.
М?
Як там було чорний ліс?
Да. Пташка кричала, я злякалась. Страшно якась пля... пташка була. Пляшка чуть не сказала. О, а то похоже на папороть.
Це є папороть, я не знаю, де ми.
Це папороть. Що з моїми ногами? Все, що ми знайшли, то гриби, листки і, гру... і це от яблуко. А грушка моя.
А то видно чи ні? Походу не видно, то вовчі ягоди, здається. Ні, здається, не видно тут. Ну то я вовчі є вовчі ягоди. Ми ще знайшли мухомор. Я вам десь там вставлю картинку десь. Ну що, ми пішли до старого. Ой! То вже занадто близько. О, так добріше. От. Хтось картоплю погубив, здається. Да? Да. Пташка, не кричи. То, здається, зозуля. Кувала. Отак. То мама каже, терен, він добрий.
Угу.
О, такі бубочки. Отак. Вісім з десяти. Він су... він кисленький такий і маленький, кустомашка там є. Ще він терпкий. Такі лавочки мала посидіти, пожерти трошки, <laughs> якщо маєш з собою. О! Жук, помалу впадеш. О, це найбільш страшне, я не знаю. Дуб. Ми вже, певно, йдемо додому. Bye! Виявляється, ми ще не прийшли до нього. Ще влог не закінчується. Поки що. Отак. Воно виглядає.
Не йде ближче.
Я не підходжу. Так. Виглядають. Це щось з чимось. Страшно виглядають. Вот той столітній дуб, да? Зараз. Отак він виглядає. Добріше. О. Отакий він великий. Все. Пока.